Програмування автоматики steelon на п'ятсот кілограмів з акумулятором. Ізначально виставляємо саме магнітний кінцевик по центру воріт. Відповідно, нажимаємо кнопку мінус, потім Set. Кнопкою мінус регулюємо відкриття, скільки потрібно. Зберігаємо. Тепер на закриття кнопкою плюс. Тепер нажимаємо кнопку Set, щоб зберегти кінцеві положення. Далі програмуємо пульт. Нажимаємо кнопку плюс. Загоряється ель один. Нажимаємо Set. І відповідно на пульті нажимаємо кнопку, яка потрібна. Після чого зберігаємо кнопкою Програма. Відповідно, пульт підключений. Наступний крок <clears throat> це регулюємо зусилля, тобто швидкість відкривання-закривання воріт. Нажимаємо кнопку Програма, зажимаємо десь на п'ять секунд. Загоряється світлодіод ель один. Нажимаємо Set один раз. Кнопкою плюс додаємо або зменшуємо швидкість. Відповідно, щоб зберегти, нажимаємо Set. Все, тобто воно налаштовано зараз максимальна швидкість відкривання-закривання воріт.
Функцію призупинення. Знову ж таки нажимаємо кнопку Програма. І відповідно плюсом один раз нажимаємо на плюс ель два. Знову ж таки на Set, щоб війти. Якщо буде горіти повністю всі світлодіоди до ель п'ять, функція призупинення не буде працювати. Тобто потрібно вибрати ель один. І знову ж таки зберегти кнопкою Set. Все збережено. Дивимося, як працює.